Всім привіт! І ви на каналі Катя Янчук. І сьогодні я буду робити ось такі кубики льоду. Ви мене спитаєтесь, навіщо вони мені? Ну, тому що я зараз почала робити щось нове. Новеньке. Я зробила ось такий стакан. Далі зробила ось такий типу сок. Знаєте, бачу, напевно, що бачила такі відео тільки з косметикою. Я вирішила робити і з їжею, і смак, і так само з косметикою. Ось так ставимо сюди трубочку і ось так от у нас виходить. Просто туди потім засипаємо льод. Ось так у нас вийшло. Бачите, це льод засипається, це все забирається. Легко. Все. Я зараз вам покажу, як зробити ось такі кубики, як зробити ось такий стакан. Я їх зроблю на цьому відео два. І я зараз вам покажу, як і ще зроблю, покажу, як зробити такий сок і трубочки. Я зроблю, роблю їх таких три, так само, як і стакан, і соку. Ще плюс три. <laughs> Льоду має бути дуже багато, дуже. Так. От у нас є стільки чотири. А представте, його ще стільки саме треба. Ні, навіть більше. Треба, щоб ось ця упаковочка, оця коробочка, так, я її всі, всі льоди ці буду утрамбовувати ось так. І вона, ця коробочка має вся бути заповнена. Угу. А зараз я вам покажу, як зробити такий льод. Для цього нам потрібна ось така полоска скотчу. Можна тонкий, можна брати товстий. Але мені зручніше з тонким, бо товстий мені не влізає, ну, великий мені не влізає в стаканчик. Можете робити теж таке саме. Можете просто в цьому льодові подарувати подарунок. Коротше, ось у нас ось така є лінія. Далі я зробила кусочок скотчу. Ставимо сюди. Бажано скотч не трогати дуже, бо то що потім негарно виходить кубик. Треба, щоб бажано. Чим більше слоїв, точніше, тим він менш прозрачніший. Падає. Знову відліплю. Вибачайте, вибачаюся за посторонні звуки. У мене просто і братик, і тато. Ось ось так у нас виходить. Просто потім ось так заклею з іншої сторони, ось так. І заходить з іншої сторони. Ось так. І ось такий у нас квадратик виходить. Таких нам треба чотири квадратика. Угу. Тільки я зроблю ось тут. І ось тут ось так по дві сторони, бо то що потім нам ще наверх треба буде таких два. І за цього я вже зразу роблю таких два, щоб мені потім не треба було робити ще раз таких самих два. Угу.
І тут просто посередині так розрізаємо. Так сюди клеїмо. Можна на стіл приклеїти, можна не клеїти. Ну, коротше, от я приклеїла. Просто беру тепер длинчу трохи лінію. Ось таку. Ось так. Можна її приклеїти ось так. Тепер беремо ось таку лінію скотчу. Склеїмо також на стіл. І тепер її ділимо на маленькі кусочки. Один. Ой. І, ну, зараз я вам покажу. Зараз я вернуся, як вже закінчу. Все, я вернулася. Таких нам треба ще, кстати, чотири таких маленьких кусочка. Можна трохи більше, звичайно, робити. Я роблю такі маленькі, мені такі зручні. Коротше, можна не дуже трогати скотч, бо він потім буде дуже зацяпканий і не буде гарно видно льод. Ну, буде видно льод дуже добре, просто він не буде прозрачним, той льод. <laughs> Ось так. І о, о, кстати, я забула сказати, що ось у нас м, то це, ця лінія довга, то нам треба м, ось ці маленькі кусочки скотчу не просто клеїти на яку хоч сторону, а їх треба клеїти на сторону, ось цю клейку, ось цю клейку стороною треба клеїти на клейку сторону. Ось так. Потім просто на іншу сторону загинати. Один, два. І так само ще одну. Нам, у нас має бути п'ять полосок, нам має вийти, лишитися ще одна. Ми її будемо ділити на малесенькі кусочки, бажано лишати велику за це. Угу. Я буду. У мене ще одна трошки лишилась. Я її лишаю. Коротше, і тепер я загинаю. Ось так. Ось так. Ось так. Потім напополам загинаю. Бажано ще обрізати, щоб було все рівненько. Мені то є не дуже зручно робити і говорити. Я люблю більше робити мовча. Коротше, ось так. Мені набагато вже зручніше з двома руками, но но все одно я не люблю робити і говорити. Ось, у нас ось така форма вийшла. Нам треба її загнути ось так. І у нас ось такий Квадратик вийшов. Ось так. Зараз я вам покажу, не вам не було видно. Ну ось, ось такий квадратик у нас вийшов. Тепер ось навіщо на ці формочки. Ой, беремо таку штучку. Треба рівненько наклеїти. Не завжди, не завжди виходить рівненько. У мене, слава Богу, з цього разу вийшло. І нам, да, краще брати зразу дві ось такі маленькі штучки з скотчу, ось, щоб їх потім просто поділити напополам. Бо незручно робити з довгими. Бо того, що в мене на одній вийшла помилка, і я зробила з довгою, і від того воно все негарно вийшло. Так. Тепер просто з іншої сторони так само робимо. Ось так, дивіться, з іншої сторони краще об'ясню. Ось так ми клеїмо, заклеїмо ці дві сторони. Ось так воно спочатку виходить, одна сторона, потім цю другу сторону також заклеїмо на протисторону. Типа, ось тут у нас ось тут було, ми маємо заклеїти на ось цю сторону. Ось, і у нас тут ось дві. Ні, це не тут. Блін, де вже було? Я вже загубилася. А, ось ось тут дирочка і ось тут дирочка. І ми знову ділимо ось цей скотч напополам. І потім ось тут там, де у нас дирочки, ми ось так заклеїмо, щоб у нас там не було вже дирочок. Ось, бачите, у мене тут є дирочка. Я просто беру скотч і ось так заклею, щоб в мене не було більше дирки. І ось такий у нас кубик вийшов. А, от що я вам говорила. Що я вам говорила? Що в мене буде. Я від того вирішила, що мені треба дуже багато кубиків. Мені п'ять хватить на один стакан. Ось. Мені треба ходить. Так, ні, мені треба багато кубиків. Вибачаюся. <clears throat> Або три, або п'ять. Так, на один стакан. Ставимо п'ять штучок. Ось так. Чи шість, не знаю. Ось тут трубочка. Як вам як ви думаєте? Краще з трьома, ось так. З чотирма, ось так. З п'ятьма, ось так. Чи... Ну так, п'ятьма. Дивіться, один. Спочатку давайте один почнемо. Як вам більше подобається? Один, ну тут не гарно, це понятно. Два не дуже. Мені теж не дуже подобається. Мені взагалі не дуже подобається. З двома, далі з трьома, з чотирма, з п'ятьма.
Ось так. Мені подобається більше з п'ятьма. Мені вроде треба буде зробити двадцять таких кубиків. Я буду, напевно, ставити тільки три. А то що двадцять це буде дуже довго. І зараз ми переходимо до того, я вам буду показувати, як зробити ось це. Я відкладу. Я зараз вам покажу, як зробити ось таку трубочку. На початку нам треба ось так поділити напополам, у мене він вже поділений. І я буду робити малюночки. То, спочатку мені треба відрізати стільки, скільки, скільки, якої я довжини хочу. Якщо ви хочете такої довжини, як в мене ця паличка, якщо у вас буде такий самий стакан, як в мене, то такий довгий. <laughs> То нам треба таку довгу паличку, бачите? Вона толком в кадр не влізає. Ну ось. Це у нас ось так робиться. Ми ріжемо, я ріжу не з самого краю, бо того що в мене, в мене з самого краю нерівна полоска. Так, коротше, ми ріжемо ось тут відрізаємо. Потім десь ось стільки відступаємо, зараз я вам покажу. Ось, напевно, що ви скільки відступили. Ну, ось, ось стільки відступаємо. Така в нас полосочка має вийти, я чуть не відрізала мій кубик. І зараз я буду робити з чернікою, буду робити сок на відео, то у мене буде ось така. Я роблю, ой, роблю одну полоску таку, таку, таку. У мене полоски, потім ще будуть цятки всередині. І тут у мене тільки полоски, бачите? Так, полоски, полоски, полоска, полоска і полоска. І просто потім я буду ставити ось такі от крапельки. Я так подумала, я вирішила, що я буду робити тільки їжу, морозиво, ось таке от морозиво, ось це от, ось такі соки, ось такі всі штуки. Я не буду робити нічого для макіяжу. Я собі так рішила. Я не знаю, чого я так собі рішила. О, кстати, нам треба тепер це поділити напополам. Точніше, не, не поділити, а ось так зігнути іншою стороною, блін.
Ні, це не інша сторона, це мені так показало, що це інша сторона. І гнути ось так напополам. У нас, у вас може бути нерівна полосочка, нічого в цьому страшного немає. Ось. І тепер нам просто треба, у нас тут є полосочка, ось так от, не загинаючи, просто ось так зробити. Не загинаючи, просто типу як круг у нас. Я не загинаю, якщо що. І просто так далі закручувати. Так, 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 так. Треба все прогинати, бо воно все може піти не по плану, <laughs> можна сказати. Ось так, ось так і так до кінця. І тепер беремо кусочок скотчу і просто ось тут заклеюємо. Ось так. І ось так виходить. Тепер нам потрібно, ну, ось так зробити. Все це саме загнути. І просто потім приклеїти, поки воно не розігнулося. Треба його тримати, бо воно може розігнутися. Угу. Кстати, треба його хранити дуже обережно, бо того що це все може, це ж бумага, і вона вся може помінятися. Хіба що тільки кубики, і то вони теж можуть помінятися, і вони потім будуть ужасними. Ужасно виглядати. У мене, звісно, цього опиту не було. Я зразу знала, що треба їх обережно хранити. Це так багато труди. Якщо ви неякісно робите, то, звісно, вам не буде жалко. Но мені жалко, бо мені подобається, як я роблю. І мені жалко, щоб воно це все ламалося, щоб це все згиналося. Ну, типа, м'ялося, не згиналося, а м'ялося. І навіть от якщо я буду переїжджати назад в Україну, да, я з України, <laughs> то, то зараз там війна, я поїхала в Португалію, напевно, вже мої підписники знають. Ну, коротше, то я буду, то я також буду обережно все, буду обережно складати. Бо того, що, бо того, що, бо того, що, бо то, що мені треба буде, надо буде, надо буде старатися, щоб воно не зігнулось, бо того, що воно займає час. Воно нелегко робиться, воно це все стоїть грошей, ця бумага, ці маркери, це все стоїть грошей.
І щоб його не викидати, треба старатися його не гнути нічого. І хіба що отут тільки зігнути, бо це ж трубочка. Так, ну я буду не цю сторону згинати. А там, де в мене більше малюнків, мені більше ця сторона подобається. <laughs> Ось тут трохи згинаю. І все, щоб отак лишалось. Потім просто так трохи вигинаю. Якось тут в мене трохи вигинаю. І так от у нас виходить. Ось такі у нас дві трубочки вийшли. І куба, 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 купа е, кубиків льоду. Я, напевно, що вам в слідуючому відео вже буду показувати, як робиться ось ці стакани, бо того, що вони набагато довше робляться, а в мене вже відео дивиться шістнадцять хвилин. хвилин. Е, я не дуже люблю робити довгі відео, тому що їх потім довго дивитися. То от, я зараз буду робити, ставити дві трубочки, раз в один стакан. І весь льод ставити сюди. Ось так у нас виходить. Ось так. Мені дуже подобається, як це все виглядає. Дуже, прям дуже. Це так довго займає. Ну, воно так, таке класне. Ну, коротше, я вже буду робити в слідчому відео всякі інші штуки. Е, то, а зараз я вам бажаю всім пока. Тільки я зараз вам хочу показати. Е, ой, да, показати, що я зробила е, бумажну колекцію. Дві бумажні колекції. Я не буду, звісно, їх розпаковувати зараз на відео. Просто вам покажу, як вони виглядають. Щоб ви вже будете знати, що в мене просто вже я буду робити скоро зйомку відео. І в мене тут колекція покемонів. Я знаю, що я її вже робила, але це зовсім не така колекція. Тут зовсім інші пакетики, зовсім все по-іншому. І тут всього лиш вісім пакетиків. Ці пакетики це не з цієї колекції. Ось ці три, це не з цієї колекції. Ось, ось така колекція у нас є. Дивіться. Це перший це ось такий клітинку. Ну, то, ось такий шарик і покемон написано. Далі це два таких персонажі. Я це все сама малювала. Тут написано покемон і теж в клітинку і ось такі блісточки. Переливаються, мені дуже це подобається. Далі у нас ось такий пакетик. Це мені не дуже подобається. Тут я теж все малювала, тут просто я не дуже так сильно старалась. Це я набагато довше малювала. Коротше, ось. У нас ось таке, ось таке. А тут просто все в фіолетовому. Мені набагато тяжкіше було знайти персонажів фіолетовому. Тут не дуже фіолетовий, але все одно. Ну, коротше, ось тут ось такий персонаж і написано покемон, і рожевий фон.
Далі ось такий фон з квіточками і з травичкою. І тут це вже не намальоване, тут я його вирізала, видно навіть, що я його вирізала. Бачите? Ну, я його не намалювала, я його вирізала вже не пам'ятаю звідки. Ну, коротше, ось, саме головний персонаж. Далі у нас е, ось такий пакетик покемон, тут дуже багато пише покемон. І тут велика надпись покемон, і ось такі круги від, біля цього. Майже на всіх пакетиках пише покемон. Далі ось такий пакетик, він весь блистить, мені він дуже подобається. Ось так він виглядає. І тут пише покемон, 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 покемон. Ось так він виглядає. Мені він, я вже повторюю другий раз, але він мені реально дуже подобається. Далі третій пакетик. Ой, останній пакетик, він мені зовсім не подобається. Я його дуже швидко робила. Ну, ось, він ось такий. Мені він взагалі не подобається. Ну, звісно, комусь може сподобатися. Він ось так блистить. Тут е, голубий і золотий. І такі от брилянтики. Далі всім, всім, напевно, всі знають цю колекцію. Це колекція Пу. Ось, тут поки що тільки три пакетика. Я ще буду робити багато з цієї колекції. Буде тут, а, скільки там має бути? Е, буде вісім пакетиків також. Вже готові три. І ось я зараз вам покажу. Це пакетики. Тут пу-пу-пу, ви вже побачили. І тут багато сердечок і ла-ла-ла. Не знаю навіщо я все написала. <laughs> Далі ось такий пу. Тут він вдома. Вийшов з дому і написано от пу і дощик. Де? Я не знаю, навіщо я поставила дощик. Цяточка. Тут я не знаю, чого я взагалі намалювала сірого пу. Ну, напевно, що я так захотіла. <laughs> І тут він типу дивиться в дзеркало і каже: "Ого!" І пише тут пу-пу-пу. І теж багато цяточок, типу, в нього вдома. Ось таке клітинку полу і такі, такі обої. Ну ось. Ось така у нас колекція. А, і ще саме головне в мене колекція, поки що теж два, ні, тільки, да, два пакетика готові. Ну, вона мені так подобається. Це просто, ця колекція в мене. Ой, Барбі Новий рік. Не дуже понятно, що це Барбі Новий рік. Ну ладно, <laughs> тут нічого, я не, не знаю, що тут пише. Коротше, ось така пересипашка. Мені дуже вона подобається. Тут видно, що тут в пакетику, тут не в пакетику, я не знаю, не пам'ятаю вже, як я її зробила. Коротше, тут ось така водичка. І тут щось намальоване. Я не знаю, що тут намальовано, якщо чесно. Це, це мені мама робила.
Мене вже навчила, як це робиться. <laughs> Ну, це два, два мені мама робила. Ось так. Ось такий пакетик. Поки що тут ще нічого немає всередині. Ще. Тут також поки що нічого немає всередині. Мені вони дуже подобаються. Ось такі два пакетика. Да, я їх робила. Я, і, ні, чекайте. Ось ці два я робила на камеру, а, і, а інші будуть мені мама робити. Ось ці. Я пам'ятаю, як я робила, тут це кажан намальований. А тут не знаю, що тут написано. <laughs> А інші два мені мама робила. Я не знаю, як мені мама їх зробила. А кстати, я робила, я вам показувала один золотий, але він в мене порвався. Ну, коротше, я вже буду закінчити це відео, бо в мене навіть і заряд в телефоні падає вже. Вже мало відсотків. Ну, коротше, чекайте бумажної розпаковки. Всім пока!